На пошук святого Грааля вперед, пропахли медами нестоптані стопи, і манною сиплеться сотами мед, і ми залітаємо гарячими в соти. Тринадцять хвилин до початку, не стій, чекає рука твоя ескалібура, на виворіт плащ і підскоком у бій, ми всі з Камелоту святого Артура. Вже тіні давно повилазили бік, пісок досягає останню третину, ми поруч усі живемо вже навіки, замість китів підставляємо спину. Прокинься, розлущимо зміє потік, вже сонце давно поселилося в грудях і рветься із них непридушений крик, щоб він покотився по горах і людях. Та чеше об вени хвоста свого звір. Він хоче тебе, він єдиний з тобою. Багато не треба зробити, повір. Потрібен єдиний кивок головою.